Носферату. Американський готичний фільм жахів, що є сучасним переосмисленням культової історії про вампірів і одержимість від режисера Роберта Еггерса. Події відбуваються в німецькому Візборзі у 1838 році. Молодого агента з нерухомості Томаса Хаттера відправляють у гори Трансильванії до загадкового графа Орлока, щоб він уклав з ним угоду на придбання майна. А його дружина Елен, яка залишилась вдома, починає страждати від загадкового недугу. Незрозумілі події переслідують її, немов примари з минулого, і в цьому похмурому світі у неї виникає зв'язок із жахливою істотою. Виявляється, граф Орлок – це древній зловісний вампір, який зациклюється на жінці, бажаючи оволодіти її тілом і душею, і невдовзі все місто опиняється під загрозою, а Елен, Томас і всі, хто їх оточує, повинні протистояти цьому злу та знайти спосіб його зупинити. Це моторошна готична оповідь із зловісною атмосферою, що обіцяє більш похмурий погляд на класичну історію та весь час нарощує напругу, надаючи глядачу новий кінематографічний досвід.